Не воювати, а домовлятися хоче міська влада з власниками так званих мафів, які заполонили Дніпропетровськ. Спершу ці торговельні об'єкти перерахують, а потім узаконять. Проте ті, що як гриби повиростали за останні кілька днів, шансів на легалізацію не мають. Перший заступник міського голови Дмитро Погребов навіть порадив спритним підприємцям не витрачати на це гроші. Сьогодні чиновник зустрівся з журналістами, аби розповісти про те, як бачать цей процес в мерії.
У Дніпропетровську до шести тисяч мафів. З них повністю узаконені аж п'ятдесят. Ще приблизно триста мають хоч якісь документи. Усі інші встановлені де і як захотілося їхнім власникам. На цьому тлі плани врегулювати роботу кіосків виглядають досить амбітними. Тим не менш, Дмитро Погребов певен, що зможе домовитися із маф-бізнесом. Концепція команди мера така. Торгівці платять гроші в бюджет, а за це отримують легалізацію та захист від поборів.
Документы, которые э, мы предложим оформить на эти киоски, они должны э, иметь возможность э, быть оформлены быстро э, и просто. Вот скажем так. По поводу того, сколько будет стоить размещение киоска в, в какой-то конкретной зоне, я объясняю. Это переговорный процесс наш с предпринимателями, владельцами этих киосков.
Але узаконити всіх не вийде. Дмитро Погребов пообіцяв, що кіоски в центрі та у місцях, де вони заважають, будуть прибрані. У жертву принесуть до двадцяти відсотків мафів. Процес вибракування також хочуть якось узгодити із бізнесовою громадою, аби не доводити справу до судів.
Эти предприниматели, это, э, с одной стороны, курица, которая несет золотые яйца. Они готовы платить деньги в город. Они хотят, чтобы с ними нашли компромиссное решение, чтобы с ними отрегулировали отношения. Они спят и видят, чтобы кто-то это сделал. Просто никто этим не занимался.
Отже, варіантів із примусовим вивезенням кіосків не планують. А статистичну та переговорну частину міська влада планує завершити до кінця місяця. Марина Дудник, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.